Відтепер життя Раміртана стало чітко поділятися на денне і нічне. Вдень він працював прибиральником в елітному домі і доглядав Еліль, вночі поспішав до Ертіни. Не подобалось йому залишати Вайдорі саму, але вдіяти він нічого не міг. Перетягнути її через розщелину все ще не вдавалося. Хвала зорям, гвинтограв не з'являвся більше в повітрі ні над містом, ні де-інде. З Еліль він навчився розмовляти швидко, якщо, звісно, так можна було назвати спілкування з дитиною, яка не говорить. Емоціями на його внутрішню мову вона відкликалася з першого дня, а невдовзі почала відповідати яскравими образами, що, Раміртан знав, притаманне дітям її віку. А ще через кілька днів почув від неї перше слово, нерішуче сказане подумки. «Дай», – попросила вона, коли він показав їй маленьку лялечку, зроблену Ертіною з ниток і клаптика тканини. А вже за кілька днів вони з дочкою цілком прийнятно спілкувалися. Подумки, звичайно. А от у Гелії з Еліль порозуміння так і не виникло. З кожним днем жінка дедальше більше розочаровувалася у своїй дитині. Вона така дивна, скаржилася Гелія, зовсім чужа, іноді як заклякне, дивиться перед собою пустими очима, наче в безодню заглядає. Поведінка дівчинки лякала її, а Раміртан не вбачав у тому нічого страшного, бо пам'ятав себе у дитинстві. Не в такому ніжному віці, звичайно, в більш старшому, але то таке, у кожного менталіста, напевно, по-різному відбувається знайомство з позасвіттям. Він спробував заспокоїти Гелію, пояснивши, що дитина дійсно намагається заглянути у прірву між світами, бо вспадкувала саме цей дар, але нічого доброго з того не вийшло. Гелія, навпаки, ще більше злякалася. Користуючись тим, що є на кого звалити вину за невдалу дитину, вона лаяла Раміра всяк раз, як бачила. Нарешті він не витримав і прямо запитав, чому у якості батька вона обрала його, якщо він їй настільки не подобається. Відповідь здивувала. Виявляється, причиною була кров високорідних. Народивши дитину з кров'ю ентарів, Гелія намагалася втерти носа своїм подругам, котрих дракон обрав матерями для власних дітей. Розчарування жінки це пояснювало, адже не на те вона розраховувала, а дитина, на її думку, вийшла невдалою виключно через Раміра.
А от чим керувався дракон і служба чистої крові, коли дозволяли батьківство нащадку сайгарських ентарів, невже не розуміли, що дар спадковий? Рамір з того всього замислився не на жарт. Пояснила все стара із першої квартири. Вона була свідком майже всіх розборок, що виникали між Гелією та Раміртаном, і спостерігала за розвитком їх відносин з величезною увагою. Сварки між сусідами її цікавили навіть більше, ніж те, що показували в світлі істини. Жоден дракон не полишав надії воплотити плани своїх попередників щодо безсмертя. Їм потрібні люди з даром, подібним до Рейтового чи твого, просвітила вона Раміртана. Старушенція хоч і була давньою, як світ, пам'ять зберегла пречудово і згадала багато цікавого, в тому числі історію Раміртанова батька. Гадаєш, чому тогочасний дракон був настільки зацікавлений у Рейті, що й умови для його роботи створив, ще й на нащадка дозвіл дав? Питала вона, хитро дивлячись на Раміра. Не знаєш? То я тобі скажу. Він сподівався, що Сагар навчиться переміщати душі помираючих у нові тіла і таким чином забезпечить йому безсмертя. Навіть заздалегідь оголосив, що житиме вічно. А для цього була створена якась спеціальна установка, от тільки не спрацювала вона як слід. Рамір ледь не схопився за голову. Останнім часом його світогляд не раз міняв своє положення, перевертаючись догори дригом, а тепер нарешті зайняв належне місце. Але зовсім не те, що було раніше. Тепер Раміртан і сам не розумів, як міг вірити у маячню про безсмертного дракона, де було його критичне мислення, та й мислення взагалі. Хіба він не знав, що ніхто не живе вічно? Все, що починається у цьому світі, повинно тут же і закінчитися. Життя людське не виняток. Це основний закон буття. На цьому ґрунтуються усі закони збереження, ті самі, що лежать в основі планетарної рівноваги. І чому він вірив у драконову брехню? А слідом за цим виникло ще більш крамольне питання. Чому народи дев'яти домів пам'ятають про основи і поважають їх, а вільний народ нехтує, ще й пишається буцімто своєю незалежністю?
Чому вільні вважають, що коритися законам світобудови не обов'язково? Над цим треба було подумати, але не зараз, бо наразі треба було уважно слухати і брати до уваги кожне слово, сказане старою. Адже хто володіє інформацією, той керує ситуацією. Стара виявилася надзвичайно говіркою. Її більше не бентежило, що Рамір – звичайний прибиральник і належить до шостої касти. Останнім часом їй мало з ким доводилося спілкуватися, а тут хоч якась компанія. До того ж, невдаху Ентара можна було просвітити і приголомшити, а це тішило її самолюбство. Раміра спонукання старої не обходили, він слухав її балачки і використовував наповну, латав дірки у власному світогляді. А старушенця між тим продовжувала переказувати те, що колись чула і бачила на власні очі. Ох, і облизня ж він спіймав, коли з'ясувалося, що перемістити в тутешні тіла можна тільки ті душі, що померли в іншому світі. Сагара сам на місці уколошкав, щойно той доповів про свої висновки, а установку його розбити хотів. Та не вийшло. Не встиг віддати наказ, бо сам того ж дня вчадів у власному кабінеті. Його брат, який влаштував замах, відразу ж об'явив себе наступником і звелів установку в жодному разі не чіпати. Будуть, мовляв, нащадки у Сагара, вони впораються. Вона трохи помовчала, а потім додала: а невдовзі і трьох моїх діточок порішили, щоб не здумали конкуренцію дядькові складати. Така традиція, і нічого не вдієш. Добре, що я ніколи дурною не була і дітей не дозволяла собі любити. Інакше, напевно, не пережила б того. От і тобі раджу. Не прив'язуйся до дитини, щоб не плакати потім. То нинішній дракон – це не той самий? Рамір все не міг розібратися з хронологією правителів. Бабка згадувала, що Гелія одночасно була коханкою і минулого, і нинішнього драконів. Але ж це не могло бути за часів Раміртанового батька. Чи могло? Його, напевно, вже нічого б не здивувало. Та ні, махнула рукою стара, той теж недовго правив. Казали, власний синочок його прикінчив. Та він же й тоді був старий. То це його син зараз при владі? Та ти що? Цей, що зараз, взагалі не драконового роду. Пес колишній. Він править лише відтоді, як справжній дракон на вільну землю подався.
Ертіні це все Рамір оповідав ночами. Те, що дракон не справжній, її не вразило. Здивувало тільки, що ніхто цього не помітив. Вони ж не близнюки зі справжнім. Рамір не знав, що таке близнюки. В його мові не було такого слова. А про дракона пояснив. Виявляється, на Вільних островах офіційно заборонено знімати або якось інше фіксувати обличчя великого дракона. Тому ніхто не знає, як він насправді виглядає. Малювати та ліпити не заборонено, але виключно зі своєї уяви. Отже, на картини і портрети ніхто не покладається. Та й біс з ним, зробила вона з того свій іншомирянський висновок. Набагато більше інтересу Ертіна виявила до справ самого Раміра. Розпитувала, цікавилася, старалася допомогти порадою. Вияснила, що в обов'язки Раміра входить не лише прибирання у величезному будинку, але й доставка питної води та продуктів мешканцям. І оскільки він не хоче залишати Еліль на самоті, мала боїться цього найбільше в світі, і всяк раз, як батько кудись збирається йти, піднімає страшенний гвалт. Йому доводиться всюди тягати її за собою. Це неабияк ускладнює роботу, та й дитина втомлюється, а що робити з цим він не знає. «Приводь донечку сюди», – запропонувала Валя. «Я ж все одно сиджу сама цілими днями, а так придивлюся за нею, нагодую вчасно, спати покладу. А ти швидше впораєшся і прийдеш». Рамір подумав і погодився. Йому ходити порталом з дитиною неважко, вона ж напрочуд легенька, а зайве тренування лише на користь піде. А що Еліль сподобається в куполі, він і сумніву не мав. Нова Раміртанова робота неабияк покращила їхнє матеріальне становище. Продукти і свіжа вода тепер були у них завжди. Воду, чисто придатну для пиття, Рамір набирав для себе там же, де й для мешканців елітного будинку, зі спеціального резервуару у середмісті, а продукти одержував у тому ж домі дарів, де отоварювався для Гелії і старої. Нові продуктові карточки йому виписали на другий день роботи, причому елітні, найвищого гатунку, бо інших у першому місті не водилося.
Харчі на них також видавали елітні – ковбаси, балики, сир, шоколад, апельсини. І все це не замість, а на додаток до стандартного набору продуктів. Рамір такого раніше не те що не їв, але й не уявляв, що існує. Більш того, коли Рамір на прохання Ертіни запитав, чи можна по карточці одержати не тільки борошно, але й те, що дозволяє зробити з нього хліб, йому відразу ж вділили добрячу порцію пекарської приправи. Ертіна з новим продуктом розібралася швидко, і тепер щоранку у них була свіжа паляниця, а з собою на день Раміру видавали добрячий такий накладанець. А ще Рамір знайшов надійну схованку для свого літанія. Як для металічного, так і для кристалів. До цього часу він тримав безцінний запас у лабораторії, але після візиту Гвинтограва вирішив переховати. Заніс у перше місто і залишив у шпарині під сходами тієї квартири, де мешкав драконів казначей. У того ж, напевно, все житло набите дорогоцінною речовиною. Отже, та дещиця, що належить Раміртану, просто загубиться в загальній масі. Жоден сканер її не розпізнає, та й не стануть нічого шукати в помешканні настільки наближеної до дракона людини. Господи, яка ж це була затюкана дитина! Валя, хоч своїх ніколи не мала, з дітьми завжди вправлялася добре. Подругам та сусідкам ніколи в допомозі не відмовляла. Запросто могла впоратися із гіперактивними хлопцями Тоньки двірничихи, що мешкала з нею через стінку. Господи, чи ж вижила Тоня? Валя не знала. Її хлопці дорослі вже, у війську були, а сама із балованими дівчатками своєї родички Льолі, яка працювала в оперному театрі і часто їздила на гастролі. Чоловіка у Льолі не було, а дітей вона завжди залишала Валі, бо більше ніхто з родичів тих капризуль довго не витримував. Отже, в даному випадку Валя була готова до будь-чого – коників, вибриків, впертості, примхів, а стикнулася з патологічною слухняністю і повною бездіяльністю дитини. Замість того, щоб бігати, гратися і пхати всюди свого носа, Еліль тихенько сиділа там, де її залишив Рамір, і дивилася в одну точку. Їла все, що давали, слухняно сідала на відро, а на звертання не реагувала, наче не чула.
Валя скрутила для неї ведмедика з рушника, так, як колись бачила в інтернеті. Дівчинка іграшку взяла, посміхнулася і знов наче за хмари поринула. Ліля, Лілечко, давай пограємо. Хатку для ведмедика збудуємо. Мовчить, наче не чує. Кашкою нагодуємо. Немає реакції. Спадки покладемо. Жодного відгуку. І так весь час. Не розуміє чужої мови? Ні, чудово розуміє, як будь-яка дитина. Бо коли Валя повідомила, що їй треба ненадовго вийти, Еліль схопилася, підбігла до неї і вчепилася в одяг. Не пускає. Рамір попереджав, що дівча боїться залишатися на самоті, але Валя не сподівалася, що мала не дасть їй шагу з хати ступити. Довелося одягати і брати з собою. А на дворі на них чекав сюрприз. Патрон саме нагодився зі своєї вранішньої прогулянки. Підбіг до дівчинки, радісно підстрибнув і лизнув лице. У Валі ледь серце не зупинилося від жаху, а раптом дитина злякається. Але Еліль не злякалася. Навпаки, розсміялася, присіла навпочіпки і обійняла рудого песика. Вона враз забула, що йшла за Валею. Так ось яка іграшка їй була потрібна. Повернувшись, Валя витерла патрону лапи і впустила до хати. Від цієї хвилини з малою наче диво сталося. Вона почала поводитися, як звичайна дитина, і навіть попхенькала трохи, коли Валя сказала, що їм час лягати спати, а патрону з ними в ліжко не можна. Втім, під тапчаном влаштуватися вона собаці не заборонила, за що раптом отримала подяку. Ліля взяла її за руку і тримала, аж поки не заснула. А уві сні, напевно, щоб Валя не втекла, пригорнулася до неї всім тілом. Валентина дивилася на сонну дівчинку, таку схожу на Раміра, і серце її наповнювалося дивним відчуттям. Така хороша дитина, така беззахисна і довірлива, така лагідна. Хіба можна таку не любити? Повернувшись надвечір за дочкою, Рамір застав ідилічну картину. Ертіна вчила Еліль рахувати пальці, примовляючи якийсь земний віршик. Еліль, як звичайно, не видавала ні звуку, але губи її ворушилися. Ертіні за кілька годин вдалося зробити те, до чого Рамір не знав, як підступитися. Вона пробудила в Еліль бажання розмовляти.
З того дня розпорядок Раміртана дещо змінився. Вранці він з'являвся до Гелії, вислуховував її вказівки, а коли вона йшла, дві години займався виключно лікуванням дочки. Суть проблеми він встановив. Причиною оніміння дитини була безліч дрібних самовлаштованих блоків. Вочевидь, дівчинка на кожну заборону, що походила від наглядачів, реагувала саме таким чином. Невже дитину карали, привчаючи бути слухняною і мовчазною? Напевно, так, та ще й дуже боляче, бо блоки ті були надзвичайно міцними, як на її вік. А ще схоже було, що подібні ситуації в минулому траплялися дуже часто, тому що блоків накопичилася така кількість, що Рамір і сам не уявляв, скільки часу йому знадобиться на повне очищення. Прибрати їх треба було всі без винятку. Якщо хоч один залишиться, Еліль не заговорить. От він і видзьобував щодня по кілька десятків тих перешкод, вишукуючи їх у розгалуженнях дитячої свідомості. Перші дні Еліль безучасно терпіла Раміртанове втручання, погоджуючись на нього лише тому, що після сеансу на неї чекала нагорода – похід до Ертіни і патрона. Але невдовзі сама стала допомагати, показувати, куди заховала той чи інший блок. Так справа пішла швидше. Та все одно роботи там було непочатий край. Після сеансу Рамір передавав дочку Ертіні, повертався у перше місто і наводив лад в квартирі Еліти. Гелія любила розкидати одяг. Його у неї була незліченна кількість, і вона щоранку ніяк не могла вирішити, що ж надіти. От і опинялася всяк раз, чи не половина вмісту шаф, де завгодно, на ліжку, на кріслі, на підлозі, тільки не там, де мала б знаходитися. Рамір збирав лахи і розвішував на вішаках, бо якби зім'ялися, йому б їх ще й прасувати довелося. Далі він йшов до старої. У тієї були свої заскоки. Майже щодня Рамір вигрібав з її житла купу недоїдків та зіпсованої їжі. Готувати танцівниця вміла ані трохи не краще за нього самого, зате просто обожнювала це робити. А оскільки більшість з її кулінарних витворів їсти було неможливо, доводилося викидати. І це в той час, коли харчів на вільних островах катастрофічно не вистачає.
Лють на першу касту долала Раміртана з невимовною силою. Невже той клятий дракон не бачить несправедливості, що панує у його суспільстві? Завдяки допомозі Ертіни свої денні справи він тепер закінчував набагато швидше, тож перед тим, як повернути дочку Гелії, міг посидіти трохи вдома зі своїми коханими дівчатками. У куполі було тепло, затишно і завжди смачно пахло. Перед тим, як відпустити дівчинку, Ертіна обов'язково зачісувала її, неквапливо, обережно і дуже красиво. Заплітала тоненькі кіски, вкладала їх на голові віночкам або равликами над вухами. Рамір дивився і думав, якщо є в житті щастя, то це саме воно. Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.